Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. Мене звати Семен Остапов. Сьогодні ми з вами поговоримо про доволі таку стару тему, але вона все ж таки відноситься до нашого з вами життя, саме через те, що, на жаль, в нашій країні наразі діє воєнний стан. І це пов'язано саме з вилученням автомобілів у громадян на підставі заходів правового режиму воєнного стану. Чому я кажу про це зараз, незважаючи на те, що в мене було багато відео до цього, багато експертів, багато колег обговорювали це питання, у тому числі на різних телешоу тощо. Але зараз відбулася така, скажімо так, канонічна подія у цьому, яка пов'язана саме з Верховним судом, оскільки Велика Палата Верховного суду підтвердила право вилучати у громадян автомобілі, саме автівки, на підставі заходів правового режиму воєнного стану. Ми, друзі, з вами поговоримо про саме справу. Я залишу посилання на неї в описі до цього відео. Ви зможете самостійно ознайомитись та прочитати відповідно, що ж вони там прийняли і про що вони розмовляли. Тут я буду намагатися тезово вам, скажімо так, розповісти про основні якісь питання, які були розглянуті, і взагалі на підставі чого була заведена ця справа, так, і на що людина скаржилась. По-перше, взагалі першочерговий позов у цій справі був стосовно визнання протиправним і скасування рішення, прийнятого на підставі листа Звенигородського відділу поліції і протоколу оперативної наради робочої групи з розгляду питань примусового відчуження та вилучення майна з метою запровадження та виконання заходів воєнного стану. У жінки вилучили автомобіль марки Volkswagen на користь військової частини. По-друге, визнати протиправним і скасувати протокол оперативної наради робочої групи, акт про примусове відчуження та вилучення майна. І по-третє, визнати протиправним, скасувати лист начальника Черкаського ОВА, яким погоджено рішення, на підставі якого спірний автомобіль примусово відчужений на користь військової частини. І, відповідно, зобов'язати військову частину повернути такий автомобіль цій жінці. Рішенням суду першої інстанції у задоволенні позову було відмовлено, тому що судове рішення було вмотивовано тим, що примусове відчуження транспортного цього, ну, скажімо так, транспорту, так, транспортного засобу, воно обумовлено чинним законодавством. Постанова вже Черкаського апеляційного суду, рішення було, її вимоги було задоволено частково, визнано протиправним і скасовано рішення про примусове вилучення автомобіля на користь військової частини і зобов'язано військову частину повернути автомобіль. При цьому апеляційний суд обґрунтував постанову тим, що розгляд питання про примусове відчуження транспортного засобу відбувся передчасно та всупереч наказу обласної військової адміністрації, оскільки відповідно до норм цього наказу на розгляд робочої групи можуть передаватися питання щодо відчуження транспортного засобу, яким керував водій у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. А в цьому випадку Такого, відповідно, не було. Відповідно, військова частина подала до Верховного суду касаційну скаргу, в якій посилалася на те, що автомобіль позивачки був реквізований саме у зв'язку з необхідністю забезпечення потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану, і при ухваленні рішення про примусове відчуження авто, скажімо так, використана інформація про те, що спільний автомобіль перебуває на майданчику затриманих транспортних засобів. Тож, друзі, яка позиція Великої Палати Верховного суду? По-перше, як казала Велика Палата, що під час дії воєнного стану передбачені можливості, по-перше, примусового відчуження індивідуально визначеного приватного та колективного майна з переходом до держави права власності на це майно, тобто ви не надаєте їм, як це в оренду, це стає власністю держави, при цьому попереднім, тобто до цього або наступним відшкодуванням його вартості, цього майна. Звісно ж, є питання, як це буде оцінюватися, тому що, як ми пам'ятаємо, оцінюється це на підставі акту, який складається буквально, ну фактично, так, на колінці, і кажуть, от там твій, там, не знаю, новий Mercedes GLE коштує там 5 тисяч доларів, ось ми в тебе його вилучаємо, ось тобі 5 тисяч доларів, бувай здоровий, якби, так. По-друге, вилучення індивідуально визначеного майна державних підприємств, на яке у них є право господарського відання або оперативного управління без відшкодування вартості. Ну, тобто забрати у самих себе фактично. Так? При цьому Велика Палата Верховного суду зауважує, що у частині 1 статті 22 закону про мобпідготовку та мобілізацію заявлено, що громадяни зобов'язані надавати в установленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, Збройним силам України та іншим військовим формуванням з оперативно-рятувальній службі з метою, скажімо так, допомоги державі в важкий час, але при цьому держава має повністю відшкодувати вартість таких, ну, скажімо так, майна, яке було передано. При цьому, за словами суду, у усталеній практиці суду є такий підхід, що, по-перше, перед реквізицією, точніше під реквізицією, варто розуміти примусове оплатне відчуження майна державою при існуванні певних надзвичайних обставин на підстав та порядку, на яких можливо це все зробити. І метою такої реквізиції саме є усунення та запобігання наслідків, які вже виникли або можуть виникнути. Це може бути як і стримання збройної агресії, так і відповідно стихійне лихо, аварія, епідемія, надзвичайний стан тощо. Реквізиція застосовується, відповідно, звісно, 100% за надзвичайних обставин, які вимагають негайних дій, які мають провадитися в позасудовому порядку. Тобто це сама реквізиція обумовлена саме наявністю якихось надзвичайних дій, з якими зіштовхнулася держава та через які вона реквізує майно у власних же громадян. І, відповідно, від підстав проведення реквізиції існує два види реквізиції. Перший – це реквізиція за надзвичайних обставин та реквізиція, відповідно, в умовах воєнного стану, або воєнного, знову ж таки, або надзвичайного стану. Відмінність між цими двома реквізиціями полягає в тому, що в умовах, вона полягає в моменті відшкодування вартості майна. У першому випадку його має бути проведено до примусового відчуження майна. В другому випадку обов'язок держави відшкодувати вартість майна настає вже після його примусового відчуження. Тобто лише питання в тому, коли ви зможете отримати відшкодування. Відповідно, також, друзі, що варто про це зазначити, тут важливо казати про те, що саме, по-перше, що так, дійсно така можливість передбачена законодавством про відчуження майна. По-друге, варто казати, що є певні питання з визначенням вартості майна, тому що ви маєте право запросити експерта надати експертні висновки так стосовно оцінки майна, що це коштує не 5 тисяч доларів, а 100 тисяч доларів тощо. Але, звісно ж, ми всі розуміємо, що це такий порядок створює певні підстави для маніпуляцій з боку, причому усіх учасників таких відносин. І по-третє, відповідно, але тут, звісно, виникає питання стосовно того, що раніше про військово-транспортний обов'язок були, скажімо так, розмови про те, що можливо вилучити автівку, якщо ми про них кажемо лише, якщо їх дві та більше у родини або людини. Але якщо є тільки одна автівка, то її неможливо вилучати, тому що вона, відповідно, має бути застосовуватися і власником, тому що власник має своє життя і має на ній кудись їздити, відповідно. При цьому дуже цікаво, що зазначено, що якщо є дві та більше автівки, то будуть оцінювати між ними, яка більше потрібна на потреби Збройних сил України. Тут у нас розмова йде про Volkswagen Polo, і тому взагалі складається незрозумілим, як Volkswagen Polo може допомогти нашим бійцям, наприклад, у вивезенні, у евакуації поранених, тому що вона просто не пройде через поля, через ліса, тому що вона є седаном, так? І нащо її було реквізувати, які вона буде дійсно завдання для блага Збройних сил України виконувати. Тому, друзі, майте на увазі всю інформацію, яку я вам зараз надав. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. Бережіть себе.